Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Помста за Кривий Ріг триває. Під час похорону наших янголят ЗСУ відправляють у пекло російських окупантів. У Таганрозі, де розміщуються вбивці наших янголят, годину тому в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин. А також вночі у Таганрозі сталася пожежа на території військової частини в районі Соколиної гори. Повідомляє видання Кота. За даними ЗМІ, спалахнули гаражі на території військової частини. Площа займання становила 3200 квадратних метрів біля зони технічного обслуговування та ремонту частини. Зашинуло там 120 військових РФ за цю ніч, за день. Крім того, поранено 32. Серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. Помста та обстріл Кривого Рогу прийшла миттєво. Крім того, наразі Москва сидить без світла та тепла через те, що партизани в РФ вирішили відігріти магістралі у той же час. Не щастить Росії останній місяць. Окупанти під атакою у Курську, прориви дамб, аварії та АЕС сидять без світла. У них точно СВО йде за планом. А в Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прориву дамба на болотах вже і в Москві майже всі райони залишилися без опалення та гарячої води. На території цих районів розташовано близько 1200 об'єктів, 34 будівлі обвалилося, ще 100 багатоповерхівок розсипається, розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Окрім того, саму Росію затягнув шалений шторм, Пітер без світла, дороги топить. Що ж там Європа, понад 12 ГЕС РФ уже виведено із ладу, відремонтувати їх не можуть. Крім того, на основній на Сенгілевській ГЕС знову пролунав вибух через дощові потоки та роботу диверсантів з ладу вийшли турбіни станції. В той же час в армії Росії постійно щось йде не так і складається враження, що противник уже в агонії. Стратегічних досягнень УЗС РФ на фронті немає, тож, аби помститися, вони б'ють по мирних містах і населених пунктах як на вільній, так і на захопленій ними території України. Про це сказав речник Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. Це схоже, що вже на певну агонію, тому що у росіян щось іде не так, зазначив гість ефіру. Він нагадав, що після ударів БПЛА по військових об'єктах у Ленінградській області російська влада почала встановлювати системи протиповітряної оборони С-300 навколо Санкт-Петербурга. Такі комплекси С-300 ми знаємо середини, зокрема в Білгородській області. Це ті С-300, які нещадно обстрілюють Харків із втратами серед мирного населення. А коли прилетіло в Ленінградську область, почало прилітати на їхні нафтобази, на військові заводи. У терміновому порядку треба було туди щось пересувати, значить захисту там або немає, або їхні комплекси ППО перебувають у повній неготовності до того, щоб відбивати атаки з повітря, сказав Братчук. Він не виключає, що росіяни з фронту будуть відтягувати засоби ППО для того, щоб захистити великі міста. Зокрема, поки що російський Курськ. Їм дійсно треба прикривати Москву і ті регіони.
Де зосереджені військово-промислові об'єкти, це концентрація факту. Дрони, і не тільки вони, пролітатимуть їхньою систему протиповітряної оборони і завдаватимуть шкоди логістичним оборонним центрам на території Російської держави, доповнив спікер. Братчук також акцентував, що Україні необхідні далекобійні ракети, аби ще ефективніше протидіяти ворогові. Я впевнений, що менше ударів з боку РФ буде тоді, коли наші союзники нададуть те озброєння, про яке Україна говорила і говорить на кожному засіданні Рамштайну. Це ракети великої дальності. Коли вони летітимуть у Росію, битимуть на заводах, знищуватимуть їхні склади з озброєнням. Тоді пускові установки С-300 з Білгорода не доїдуть ані до Пітера, ані до Москви, ані до інших російських міст, а будуть просто знищені, акцентував Братчук. Коментуючи останні ракетні обстріли російськими окупантами, він наголосив, що це геноцид українського народу. Інших пояснень бути не може. Ми чудово розуміємо, що Росія діє саме так. А вони намагаються морально придушити українське суспільство, яке б'ється і буде битися. Я впевнений, що Росія таким шляхом точно нічого не досягне. Ось і складається таке відчуття, що це схоже на агонію, тому що нічого на фронті не виходить, значить, треба бити по мирних, сказав Братчук. Крім того, Росія таким чином намагається будувати собі інформаційне алібі, вважає він. Помста за Курськ, та вони і без Курського мстили. Дивіться, атакують Харків і відразу ж обстрілюють окупований Донецьк або атакують якісь інші українські мирні міста і одночасно влаштовують провокації на тимчасово окупованих територіях України. Ворог постійно практикує обстріл українських міст, які перебувають у тимчасовій окупації. Вночі виїжджають на позицію, обстрілюють із мінометів, а вранці розповідають про те, що це нібито роблять Збройні сили України. Таких фактів дуже багато, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.